Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. 29 липня, Рівненщина, Вараський район, вирощування кавуна, ну і також дині. Робили листову обробку і хочу зараз показати особисто для там одного підписчика, чи він просто гість каналу, так любить коментувати він і підштрихувати отак у своїх коментарях, отак можна сказати. В коментарях було таке питання, чому не показуєте дині? А цей інший підписник чи гость, не знаю хто, тамка нема що показувати. Він його не показує, бо там нема що показувати. Або попередньо я показував, як кавуна Оранж Кінг зірвав, показував, як ми його розрізали, як зірвали. Чому такий малий, кавун малий? Чоловіче, якщо ти розумієш у вирощуванні і розумієш, що таке гібриди, гібриди є різні, і вони мають свою вагу певною. Може бути кавун і 16, і 12, і 10, і 3, і 5. Так що, коли я показав там кілограм 5-6, це не означає, що цей кавун там або недоглянутий, або він малий виріс, і або так далі. Оранж Кінг, він і є такі кавуни, вони дуже великі не ростуть, вони ростуть десь там по 6, 7, 8, як які, по 3, навіть по 4. А то особисто для тебе я хотів пояснити, може ти це відео подивишся. Ну і ще особисто для тебе і особисто для того, що запитував мене, що чому вони показуються дині. Моя специфіка по вирощуванню кавуна. І більшість приділяє уваги я кавуна, так як в мене його велика площадь, а нас дині тут один рядок, це 130 метрів, 100 навіть метрів. Ось. То диня для мене просто так, от для себе можна або там щось трошки дізнатися. Я не спеціалізуюся по вирощуванню дині і там не хочу ніякі рекомендації нікому давати по її вирощуванні. Ось, але наглядно я вам можу показати. Ось, бачите, початок нашого рядка. Ось, розкриваю. Отого, що казав, нема що показувати. Дивись. Одна диня лежить, да? Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, ну і так далі пішло. Чоловіче, я би був би дуже радий, щоб ти що-небудь показав мені у своєму відео, так як я заходив на твій канал, тебе нема ні одного відео, нема ні одного підписника, нічого. Ти просто сидиш на дивані там і любиш когось там піддьорнути або написати такі негативні коментарі. Але це нормально. Пишіть, будь ласка, пишіть.
Цим ти мене нічим не обідиш і нічого мені не зробиш. Те, що ти пишеш там якісь свої думки такі. От дивись, це у нас є динька. По сортах не можу сказати, бо забувся ось біля машини цього записничка. Якось другим разом розкажу по сортах, тому що, верніше, по гібридах. Ось, бачите, вже оця динька покрилась такими полосами, скоро буде вона вже дозрівати. Ось, гібриди в нас є різні, 4 є, і вони один від одного відрізняються тим навіть по стійкості до хвороби, що кожний сорт він по-інакшому, верніше гібрид. Тому що на когось більше нападає хвороба, інший гібрид якся стійкіший. У нас є тут 4. Ось. Бачите, ось яке вони. Да, вони у нас ці диньки дуже з запізненням, тому що хто за мною слідкує, то він в курсі, яка в нас була тут погода. Це страшне були дощі. І коли ми висадили, ця динька вона майже пропадала. Тоді тиждень таких холодів, плюс 8 вночі, люди, це взагалі для дині і кавуна вони вижили, плюс 8. Кавунові як мінімально потрібно 15 градусів нічної температури. А в нас були 8, 9, 10, стабільно десь 10, а тільки ось може ж тиждень уже плюс 17 у нас температура зараз. А вже їм 2 місяці. То ви подумайте, я 2 місяці їх годував при температурі 10-12, півтора місяця точно. І можна бачити, який є результат. Це вам не на Херсонщині вирощувати. Це Рівненська область, це захід, ось. От дивіться, цей же сорт гарніший і стійкіший до хвороби. Бачите, яке листя. Ось, динька, бачите, ось. Одна лежить, два, дві. Ось тут, бачите, ось скидає, ось. Це вона скидає за того, що вона не може просто його прогодувати. Було питання, чому скидають завість або чому вони гниють. Він скидає, тому що він не може його прокормити. Дивіться, ось. Дивіться, 3 штучки разом, якщо ви бачите, 3. Ось, ну знов 4, 5, 6, 7, 7, 8. Нема що показувати, друже. Знаєш, трошки мене тут всередині би, коли я читав твого коментаря, нагріло, я хотів, заходжу на твій канал і хотів подивитись, ну що в тебе, друже, є, що ти можеш поділитися, що ти можеш порекомендувати людям або щось там підсказати. А хоча писати хорошо вмієш. Оце, напевно, у нас Радміла.
Чи Раймонд, точно не пам'ятаю. І ось можна бачити, як напала хвороба і як воно у нас загинула. Ну, можливо, ще вона дозріє. Якщо ми то обробили, можливо, підуть нові якісь листочки, ось, і вона буде якийсь фотосинтез листка, і вона прокормить цю диню і дасть їй дозріти, а можливо і ні. Ось. Того року вирощували ось такий гібрид, не пам'ятаю який, скажу пізніше. Но пам'ятаю те, що вони були круглі. Вони в нас чітко дозріли на Рівненщині. Ми його зібрали, цей урожай, геть сьой. І вони дозріли повністю. Так що оцей гібрид можна спокійно вирощувати. Ви бачите, ось вона вже покривається такими білими полосами, вона скоро буде жовтіти. Ось. І те, що вона йде рання, і те, що її можна вирощувати. Вона невеличка до 1,5-2 кілограмів. Ось там тут десь метру 20 посаджено її. Ось так вона виглядає, бачите, друзі. Того року вона в нас дозріла. Бачиш, друже, ось скільки тут їх лежить. А ти кажеш, нема що показувати. Є, дивись. Ну і все, оце в нас є по динях. Далі наші кавуни. Друзі, розкажу вам обов'язково по гібридах, які вони. І скажу за цей гібрид, і що дозріває добре у нашій місцевості. Ось так, коротко про наші дині і коротко тим підписникам, чи вони просто гості, не знаю, не дивився навіть, чи вони на мене підписані. Ну, за ці коментарі, я думаю, вам відповідь я дав і показав. На рахунок кавуна. Кавунчик гарненько все розвивається, але є проблема та, що є хвороба ось така. Бачите, які у нас є розміри кавунчиків. Сьогодні провели обробочку, щоб, бачите, оця у нас хвороба. Ми її трошки сьогодні перезупинили, обробили по листові, трошки захистили, щоб наші кавуни дозріли. Дивіться, от. Дивіться, які у нас оці зелені, які в них є розміри. Їх розміри просто бомбезні, дивіться. Здорові. І головне, що вони будуть цікаві на ринку. І особисто я на 100% спробував би такого кавуна, якщо він би лежав би десь на прилавочку. Хоча, може, він навіть і не солодкий був би, але я його спробував би. Але повірте мені, ці кавуни, наскільки я про їх читав, вони дуже солодкі. Кожного гібрида, перед тим, як висадити, ми вивчаємо характеристику його, шукаємо інформацію в інтернеті, які рекомендації хтось там, той, що вирощує, дає про їх, або щось там запитуємо. Ось. Ми покрошки навчаємось, друзі.
Ось. А ті, що пишуть, вони, напевне, цього не розуміють. При такому кліматі, як у нас, виростити ось такі кавуни. Хто б коли говорив, що на Рівненщині можна вирощувати такі ось кавуни, ось, друзі. І головне, що в мене нема ніякої агрономічної освіти. Я взагалі, в мене спеціальність інша. У мене взагалі педагогічна є спеціальність, як вам скажу по-чесному. Вчитель фізичного виховання. Ось. Але мені подобається займатися вирощуванням таких культур, як малина, смородина, лохіна, кавун. Я займаюся це вже десь більше 5 років. Кавуном 3 роки. Ось. І бачите, ну, хіба то не результат, друзі? Хіба то не результат? Подивіться, який. Може, до десяточки вже. Ось. Дивіться, який. Це у нас талісманчик іде. Ось такі наші талісманчики, друзі. Так що хотілося, друже, щоб ти обов'язково подивився оце відео, що ти мені писав. Я там не запам'ятав, як ти там підписаний в Ютубі. Я би додав би, звісно. Ось твоє ім'я до цього відео, але я його просто не запам'ятав, тому що я не звертаю на таке уваги і свій мозок туди навіть не забиваю такою інформації лишньої. Те, що ти там пишеш. Ось бачите, друзі. Ось такий у нас кавунчик. Він росте зараз у нас по днях. Да-да, по днях. Трошки були дощі. Ось ця хвороба в нас трошки поширилась. Сьогодні у нас дощу немає, так як хмурно, бачите, передають десь на ніч, але ми обробили, я думаю, що 3 часа достатньо, щоб цей препарат подіяв. Ось. І далі будемо спостерігати. Да, ще в нас тут є і тріпс, і кліщ. Ну, наразі я не взяв препарата біо для його, не знаю. Обробили фунгіцидом, від трипса кліща не обробили. Можливо, дотягне. Можливо, дотягне кавун. Будемо бачити, якщо через 5, там, 7 днів, да, побачимо масово трипса і кліща, ну, проведемо вже якимось актофілом тим чи актоцидом обробочку. А ні, так ні.
Ну, я думаю, що він повинен дозріти вже без обробки від того тріпса. Але хоча тріпс він висмактує скліш із листка, і тоді не йде таке дозрівання кавуна. Кавун ж получає як із кореневу живлення, так і полистове. Коли вудина наша не хворіє, не має шкідників, гарна, то кавун набагато солідший. Він отримує усі поживні речовини через листя. Ось, іде фотосинтез, і кавун набирає цукрів. Так як враження фузаріозу, в'янення листя, кавун може бути червоний, але не буде того цукру в ньому, тої солодості. Ось чому і захищаємо цього фузаріозу, щоб якомога довше протягти, щоб кавунчик набрався цукрів і був смачним. Ось дивіться, це в нас фарао сортик. Бачите, яка рука моя, ось який кавун. Ну, цікавий сорт, дуже цікавий, продовгуватий такий. Ми як проходили, ось кропили, да? Під вудиною, якщо так ходиш, не видно. Ось бачите, який зараз лежить. Гарненький ще один. Ось. Подивіться, який красавчик. Проходиш і тоді тільки побачив, які вони є масивні. Тому що ми тако пробіжимося краєм там по дорозі, де і все. А десь там один-два лежить, де і все нормально. А коли сьогодні вже проходили кожного рядочка, обробляли і бачили кожного кавунчика, його розмір. Ну, це здивувало нас. Такі гарні кавунчики, гарні. Чекаємо, коли вони дозріють, і щоб скоріше їх доставити до людей, щоб люди смакували, куштували. Ось, Red Star. Red Star довго тримався в нас. Довго тримався, не було ніяких таких хвороб, так як були по інших сортах були хвороби. На ньому не було. І бачите, що сталося? За ці дощі пішли, і ось ця хвороба пішла масивно по Red Staрові. Так як можна спостерігати на інших гібридах, то там де-інде є через один, через два. Ну а от Red Star повністю всій радок захворів цією хворобою. Ну не що, ми їх обробили, я думаю, трошки призупинимо, дасть Бог, все буде нормально. І через недільку, другу, цей тиждень і той наступний, з того наступного тижня ми вже спокійно будемо збирати наш врожай.
Ось так, друзі. Ось така у нас діляночка з нашим кавуном і також нашою динею. Так що, друзі, підписуємось на наш канал, побільше пишемо в коментарях, щоб наше відео набирало якомога більше переглядів, було більше підписників і наш канал розвивався. Всім дякую за увагу, гарного вам дня, до побачення.